Шалом, це Славко. Якщо не вимкнуть світло, то встигну. Відповім на питання наших любих споживачів. Оце правильно. Я скажу, що ми забуваємо, що час молитися. Чому є такі часи, що слід молитися? Добре, ви, шановний, що пропонуєте? Для чого нас порівнювати до Третього рейху? Я порівнюю лише стан суспільства та стан пропаганди. Ми все ще віримо, розумієте, коли я казав Ямамото, як тільки пропаганда починає різнитися, як тільки ми починаємо брехати, ми програли. І я вперше, от в серпні після Курського, в міру того, як стали ясні масштаби Курську і його наслідки, я почав помічати, що пропаганда бреше, а суспільство ведеться. Це погана ознака. Ось, нарешті Зеленський. Зрештою, і Зеленський міг помилитися. Він все-таки не грофац, не треба з нього робити фюрера, що не помилявся ніколи нібито. Курська операція була викликана розпачем, вона не принесла результатів очікуваних, інші вона принесла. І тепер ми стикнемося з наслідками цього, з наслідками поведінки противника. Ми відчуємо лють та міць ворога. Як ми це витримаємо з нашим продажним суспільством? Я не так боюся міці ворога, як слабкості нашої держави, яка забагато бреше. Тому я і говорив за пропаганду. Тоді, як ми програємо, у нас буде крута програма відбудови, ми станемо, от чого не розвинена країна, як Німеччина, от чого у нас не буде по війні, так це програми відбудови. Повірте мені, ми будемо сидіти на цих руїнах і на руїнах енергетики ще дуже і дуже довго, як Франція по війні. Ось. Хід справ, єдина зброя, так, на третій рік. Все це так. Важить же ж не сама зброя. Я вітаю зброю, я не вітаю пропаганду навколо цієї зброї. Розумієте різницю? Ось. А хто закрутить м'ясними штруї приказом 227? Приказ 227 і нам би, між іншим, кілька разів не перешкодив. Бо ми будемо з вами на днях вивчати китайську класику військову. Не треба ставитися до ворогів як до друзів, а до злочинців як до родичів. Ким вони лишилися? Вони були москвинами і лишилися. Вони виявили свою здатність знайти рішення, вчепитися в нього зубами і триматися.
Наскільки це, і не забувайте, що це рішення нав'язане ж їм не їхньою волею, а консенсусом іноземних держав. З консенсусу іноземних держав, з консенсусу наших союзників вони просуваються на Донецьку, не з нашої слабкості. Наша слабкість лише один з чинників, розумієте, і далеко не визначний і не вирішальний. Наша слабкість – це ознака того, що ми так і не навчилися нічого робити з їхніми штурмами. Виявилося, що протидіяти їхнім штурмам ми можемо ще більшою кількістю козацького м'ясця концентрації, як це було в Бахмуті, в Авдіївці, і як цього не сталося після Часового Яру, як цього не сталося на даний момент операції, бо ці бригади, як там було сказано в Затрахані, Армера, Бандура, Андора. От ми чогось пішли на Андору. Ясно, що правильно, це ми так уявили. Ну, люди на тачанках, запряжених волами, так уявили периферійну стратегію непрямих дій Ліддела Гарта. Було дуже цікаво за цим споглядати, але виявилося, що таки ні. Не вдалося. Це не кінець світу, ясно, що проблема ж не в тому, що вони з нами зробили, а проблема в тому, в яке середовище падають їхні ракети, їхні бомби, в яку економіку, в яке керівництво, в яке керівництво грошима та ресурсами, в яке велике крадівництво попадають ці дрони і ракети. От що важить. Ось. А що глобального змінилося? Змінилося то, що ми розміняли резерви на Андору. І зараз будемо пожинати плоди. Все ж москвини перемагають. Вони би мали перемагати, слухайте. Молоді льви обісрались. Ну що, далі вже. Це як гіти, я всі, що всі да-та-та, ми всі мусимо. А на що мені оці воплі? Сталін міг мобілізувати суспільство, так його Гітлер не міг мобілізувати. Гітлер лише 43-го року перестав перевіряти квитки на проїзд, тому що поміняли кондукторів матьорих, послали на фронт. Ви знаєте, що таке послати матьорого німецького кондуктора на фронт? Замість кондукторів німецьких стали студентки з трудового фронту, які дозволяли <coughs> восточним робочим їздити без білета. І друге, вони 10 тисяч податківців не мобілізували до 45-го року. Бо, як казав Геббельс, якщо ми треба податківців мобілізувати, тому той, хто платив податки, все одно платитиме, а хто не платив, той не платитиме. А якщо ми будемо всіх мобілізовувати, не забувайте, чому виник фолькштурм? Тому що не всіх могли загрізти в вермахт, у всіх була сяка така броня. Він каже, ми зовсім спролетаризуємося. І повірте мені, ми йдемо тропою Рейха. В цьому нема нічого поганого, бо ми самі обрали цей шлях. Важить вчасно зупинитися на цій тропі, розумієте?
І зараз я скажу, я не готовий робити більш глибокі висновки, але мене дуже будуть цікавити мирні пропозиції Заходу, мирні пропозиції Зеленського. Якщо вони зупиняться на Донбасі, наші воріженьки, не підуть на ізлучину Дніпра, значить, Україну порятують в одних межах. А якщо підуть на ізлучину Дніпра, буде цікаво, в яких межах Україну знов порятують. Отакі от висновки. Да, вот. Ну, когда противник... Речь идет не о том, чтобы посидеть без света. Речь идет о том, насколько пропаганда и свет далеки друг от друга. Ви розумієте, ясно, що працюють не на повній потужності атомні станції, що чекають удару. Ми вже знаємо неможливість ними нанести другий удар з технічних. Поки що наші шанси в тому, що противник не може відразу нанести другий удар суто з технічних його обмежених можливостей організаційних. Він не може добити. Він не хоче, він не може. Але наскільки грандіозно ми прокралися з енергетикою, з усіма тима альтернативними двигунами, з їх розміщенням, ну, це вже знає кожен, хто хоче бачити. Йдеться не про те, що вони нам нищать. Йдеться про те, що ми вкрали тут, і що головне, що влада емансипувалася від населення. Вони втекли і не платять за світло. Значить, це світло скоро для всіх лампочки Ильича, для всіх погаснет в ближайшей перспективі. Розумієте? Ми будемо далі воювати і перемагати в суспільстві, позбавленому багатьох базових можливостей забезпечення соціального життя і цивілізованого гігієнічного життя. Повірте мені, від забезпечення нас світлом держава відмовиться. Так само відмовиться вона від швидкої розбудови енергетики, якщо буде мир настане. Нас принесуть в жертву, це ви можете навіть не сумніватися. Якщо ви можете це опровергнути, я буду радий. Страждає їх бюджет, далі розказують. А що нам з цього бюджету? Що нам страждання? Їхній бюджет не страждає. Пока заведующий детским садиком получает на 25 детей на Херсонщине 160 тысяч, и председатель сельсовета получает 160 тысяч, бюджет не страдает. Розумієте, це їхня пріоритетна мета. Їм на все головне грошей вистачає. Як у нас вистачає грошей на те, щоб красти. Бачите, коронавірус. Добре, що не зимою. Добре. Так. Оце я не знаю, що таке капіум. Це я пропущу. Думаю, що це як опіум для народу. Решение, да, паритет с Россией, какого ядерное. Так. Нефть может рухнуть, да, выкатит китайцы новый аккумулятор. Ну, что можно сказать? Ядерной Украины не будет, потому что мы украдем все. Мы, як югослави, ми не побудуємо ядерну зброю через нашу кримінальну воровливість.
Слухайте, а які ідеології? А через що ми воюємо? Давайте будемо відверті. Через що ми воюємо? Через те, щоб цивілізувати туземців, щоб не дати їм можливість говорити російською мовою, а мені читати за російські штуцери для козаків. Ви знаєте, я вже в обход пішов. Я добрався до 22 лотових штуцерів в Норвегії. Виявляється, що Росія постачала Норвегію штуцерами з Тульського заводу, коли данські, ну, коли на Копенгаген напав розбойник Нельсон, виявляється, і отримали партію. І ці штуцери досі збережені на Норвегії. Велика кількість їх модифікованих, розсверлених в 14 лотів вони були. І зараз мене дуже цікавить оригінальний, тож там тільки оригінальна цівка лишилася, розсверлена часто не до 14 лотів. Я поясню, чим я займаюся. Я ж не витрачаю час на перемогу або зраду. Я наполегливо шукаю козацьку зброю Хоперського полка. Мене відрізали від російської культури, від російської інформації, розумієте? Все, крім російської пропаганди, сюди не доходить. Ось те, що ви збудували. І я змушений пастися через Норвегію, бо мене цікавлять штуцери Хоперського полка. Я хочу знати історію, в тому числі козацьку, в излишніх для вас подробицях. Тому я так засів за норвезькі штуцери і щасливий, між іншим. Цікаво, між іншим, дізнався, куди ділися данські після нападу, куди працівники, чому впала якість данської зброї, Іжевськ. Оружейний завод в Іжевську був заповнений данськими майстрами. Данські майстри працювали, і вони... Чому такий от північний характер має зброя з Іжевська? А через данських майстрів, які з Данії переїхали, а в Данії впали, тому що на Росії вміли платити, розумієте?
Как и сейчас.
Да, що народец там в дерьме, а кому надо, они платят. А у нас кому надо, те воруют. А народец все равно все так же в дерьме. Це пошук голки Кащея. Так, це пошук голки Кащея, і ми ще раз, то так як з виходом на те, як дали противнику відступити на лівий берег Дніпра, як з Бахмутом, ми помилилися з Харковом. Не з Харковом, з цим, з Курськом. Розумієте? Ми зараз пожнемо наслідки. І мене цікавить, як Україна витримає цей удар, тому що, ви знаєте, бити по корумпованому суспільству легше, ніж по тому, хто так, Рейс був агресором, був так. Договоренности без сумасшедших потерь. А нащо нам Україна без нашого того, що ми відверто маємо назвати, ну, цією ідеологією 40-х років? Нащо нам Україна без ідеології 40-х років? Смотов смотреть?
Розумієте? Да, я розумію, що час не доводить до кінця, що потрібно. Мене зараз цікавить тяжесть мира, який нам нарешті запропонують. От що, тому що ось до чого зводяться мої аналітичні зараз пошуки, крім пошуку штуцерів Тульського заводу. Ну, цікавлять мене деталі. Це ж ви любите отак от все знати. А мені ж докази потрібні. Так що все ясно. Да, Рейх був одні з устроєм світу, це ніяк не напишу. Коли ви порахуєте ціну танків, ви переконаєтесь, наскільки була ефективна економіка Рейха. Наш Рейх не має такої економіки, розумієте? Але що саме цікаво, що оцей ідеально влаштований Рейх все-таки купляв за корупційними цінами зброю для фолькштурму на Італії. В корумпованих італійців. Єдине цікаво, Рейх, все, та йо-майо, височайша ефективність. А коли треба було озброїти будь-чим фолькштурм, до кого звернулися? До корумпованих італійських фірм. Тому що оце загадка економіки, розумієте, чому корумповані італійці змогли запропонувати зброю, і вона в них була. А от німці, ну ви самі бачили, що ці Густлоф верки робили для фолькштурмів. Так, то раз ми дуже вдячні. Я не випрошував донати, я просто помітив, коли я говорю за перемогу, донати сипляться дощем. Коли я говорю за поразку, донати не сипляться. Я пробую вигадувати перемогу, в мене не виходить, і я знов починаю говорити те, над чим працює мій мозок. Зараз мій мозок, крім рушниць, крім штуцерів хапьорського полка, працює. А слухайте, я ж відкрив і калібр цих двоствольних штуцерів розкішних. І навіть взірець знайшов. Навіть самі москвини не знали, до чого воно. А я ж таки знав. Ладно. Крім того, мене цікавить, наскільки тяжесть мира на нас обрушиться, мирних угод. От що мені цікавить. І коли вона на нас обрушиться, я ж не вірю, що будуть доводити до остаточності. Розумієте, зараз дуже цікаво, зупиниться ворог на Донбасі чи піде на ізлучину Дніпра. І чим ми його будемо боронити на цій ізлучині. От що цікаво. А деталі, чому ми на Покровську програли, втратили керівництво і не визнали, командування випало з рук, і та й руки такі були в цьому напрямку, оперативне направлення Хортиця. І головне, як вам сказати, це як у китайців. Я розумію, чому пішли на Курськ, бо коли у тебе щось сипеться, треба починати в новому місці операцію. Це правильно. Але ніде не написано, що ця начатая в новому місці операція обов'язково должна бути успішною. Ми її десь прощовкали, прогавили. І правильно пишуть наші ветерани, це не перше, де ми прощовкали. Розумієте, ми ж не можемо пригнути вище нашої голови. Курськ показав нам нашу голову. І зараз дуже важливо, хоча й вже трохи запізно, вище цієї голови не стрибати.
Розумієте? Ясно, що почати на новій дошці легше, ніж навести порядок на старій, де все смішалось, в домі Облонських смішались коні, люди, і що там ще і залпи тисячі орудий смішались в домі Облонських на Покровському направленні. Порятунок України зараз залежить не так від того, як розберуться на цьому Покровському напрямку, не від дива, а від того, де зупиниться ворог, на межах Донецької області чи піде на Дніпро. Якщо піде на Дніпро, ці його всі заяви про Запорозьку і Харків, і Херсонську область виявиться не бредом, маразматикою. Чому Путін виявився справжнім Гітлером, не Зеленський? Бо він веде війну в цьому, от, як це сказати, в пророчому такому, в трансі, в бреді, він в психічній дійсності, він воює не в реальній дійсності, а в психічній. Це надає йому сили. Надає йому сили, тому що все-таки за ним стоїть всякий такий фольк, і цей фольк за ним іде, розумієте? Це те, от, що примусило Шухевича відмовитися від нацистської ідеології, поставити на старий добрий селянський соціалізм. Все-таки цікаво, що фюрером з його цим от пророчим, з його капсулою психічної дійсності, уявляєте, що Путіну в психічній дійсності воюється легше, ніж нам в реальній, і тому нам не треба творити психічну дійсність. Не виходить у нас. Давайте обмежимося реальними можливостями. Реаль стратегія, розумієте? Реаль оперативне мистецтво. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я спробую встигнути викласти.